Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я бажаю вам миру, добра і радості. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Моліться за наших захисників і захисниць. Вони потребують наших молитов. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну новину. Радісну новину про те, що Бог, який створив людей, Він любить нас. Бог настільки сильно полюбив нас, що послав свого народженого Сина Ісуса Христа в цей світ, для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Господь Ісус, Він прийшов на цю землю, прожив святе життя і помер на хресті за наші гріхи. І воскрес ради нашого оправдання.
Святої Анни.
Господь Ісус, Він розплатився за людей. Ісус Христос, Він поніс покарання за наші гріхи. Тому що ми є грішні і не можемо себе спасти. Но для того, щоб спастися, людям потрібно покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як свого Спасителя. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірте в Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Я все це говорю, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Бог все зробив для того, щоб врятувати людство, віддавши свого народженого Сина Ісуса Христа на смерть. Но цей вибір залежить від кожного з нас. Зробіть вибір сьогодні, примиріться з Богом, вірте в Ісуса Христа, попросіть в Нього прощення, і Бог вам простить завдяки жертві Ісуса Христа. Читайте Біблію, читайте Слово Боже, це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинив цю війну і помилував нашу Україну. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, благослови народ України, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, будьте благословені.
Дякуємо.
Слава Богу.